В обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології з'явилась сонячна електростанція. Сьогодні тут відбулась перевірка і введення в експлуатацію альтернативного джерела енергії для медзакладу.
Ну, у нас тут знаходиться станція на 80 кВт інверторів, на 120 кВт акумуляторів запаса ємності в випадку вимкнення напруги. І сонячних панелей у нас встановлено на даху 80 кВт.
Donc un système hybride.
Це система, яка включає в себе 150 панелей сонячних. Це нам дозволяє генерувати 80 кВт електроенергії.
Et on a 120 kWh de capacité batterie pour assurer l'énergie en cas de coupure de courant.
І наразі цією системою буде забезпечено всі пріоритетні напрямки і відділення лікарні.
Pour assurer l'énergie en cas de coupure.
Забезпечити медзаклад альтернативним джерелом енергії вдалося за підтримки благодійного фонду «Комітет медичної допомоги в Закарпатті» спільно з міжнародною неурядовою організацією «Електрики без кордонів», які реалізують в Україні проєкт «Гібридні рішення», спрямований на енергетичну підтримку вітчизняних соціально значущих закладів.
Те, що ми вже перевірили і побачили, це те, що ці станції працюють. І, наприклад, коли ми перебували в Мічірській лікарні, то заклад навіть не помітив, що було два коротких вимкнення електроенергії, тому що сонячна генерація це компенсувала, і це видно лише на моніторах в онлайн застосунку. Вони можуть спостерігати в онлайн режимі, чи коректно працює встановлене обладнання, яка саме електроенергія використовується в той чи інший момент, чи вистачає цієї потужності.
Встановлене обладнання вже успішно використовується не тільки на Закарпатті, а й на Рівненщині, Львівщині та Івано-Франківщині.